Привіт, YouTube! Це я, а це ліфт, який ми сьогодні будемо лагодити. Цей ми вже полагодили. Ну що ж, приступаємо. Якщо комусь було цікаво, що саме знаходиться в ліфтах, дивіться, ось так виглядає шахта. Сьогодні ми будемо міняти он ті кабеля, які з'єднують саму кабіну з противагою. Ось це мої інструменти, драбина, що спуститися донизу. Ну що ж, пігнали. А, хоча ні, давайте спочатку візьмемо дві бутилочки води. Ось це наша біла колісниця, яка везе нас на роботу. Ну що ж, тепер точно пігнали до гори працювати далі. Беремо ліфт, який ми вже полагодили, вітаємося та піднімаємося на 11-й поверх, де і буде проходити основна частина нашої роботи. Ось тут у нас трішки гармидеру. Юра вже зав'язав всі кабеля, які ми відрізали знизу та зверху. А зараз нам треба буде їх витягнути та скласти десь, щоб вони нам не заважали. Тяни, Юра, тяни. А ось і перший кабель, він у нас готовий. Зараз ми його будемо зв'язувати та класти десь, щоб він нам не заважав. Кабеля доволі довгі, вони мають що-то приблизно 50 метрів. Їх зараз треба поставити десь, щоб вони нам не заважали, а потім здати на метал. Підстелили ось таку білу плівку, щоб не замурзати нічого тут, бо вони в маслі. Ось це сусідній ліфт, який ми вже закінчили. Ось так прикріплені кабеля. Так само ми зробимо і внизу. А зараз продовжуємо тягнути кабеля, які залишились. Ось наші нові кабеля, які ми вже протягнули два. Їх треба протягнути донизу. Ось двигуни. І зараз переходимо вниз. Внизу у нас є більше роботи, адже є всі кабеля, які вже спущені, і зараз нам треба їх всі по порядку прив'язати. Працюю я десь на висоті 4 метрів з ось такої драбини. Доволі кріпово, але нормально. А ось так виглядає вся шахта ліфта знизу до гори. Ну що ж, зараз зв'язали. І ось такий у нас результат. Зараз залишили трішки запасу та будемо натягувати кабеля і потім відрізати ось ці запаси, які ми залишили. Так, все вже закінчили. Ліфт готовий, ліфт працює. Підпишіться на канал, якщо вам цікаво ось такі відео. Думаю, що далі будемо постити ще більше цікавого. Тому, щоб нас не загубити, підписуйтеся та до зустрічі на просторах YouTube.